Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги проточний фільтр з 9 ступенями очищення. Даний девайс призначений для установки на кухонний кран. Він має високу продуктивність та може очистити воду від різних забруднень. Фільтр має 9 ступенів очищення, що гарантує високу якість води. Він видаляє хлор, іржу, залишки пестицидів та інші шкідливі домішки, зберігаючи корисні мінерали. Виготовлений з високоякісних матеріалів, які мають тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги потужний електрочайник. Даний чайник від компанії Xiaomi – це швидкий та зручний спосіб отримати гарячу кип'ячену воду. Він виконаний з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує швидке нагрівання та довговічність при використанні. Чайник оснащений інтелектуальним контролем температури, що дозволяє обрати потрібний режим нагрівання води. Місткість чайника становить 1,5 літри, що достатньо для приготування великої кількості гарячих напоїв. Пропонуємо до вашої уваги підставку для підігріву чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час. Пропонуємо до вашої уваги електропічку для приготування яєчних рулетів. За допомогою цього пристрою ви зможете насолоджуватися швидким та смачним сніданком з яєць, навіть якщо у вас немає досвіду у кулінарії. Цей електричний прилад має одну трубку, куди потрібно розбити яйця та інші інгредієнти. Вам не потрібно стежити за процесом приготування, просто увімкніть його, та він сам все зробить. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це відмінний вибір для тих, хто цінує простоту, зручність та смачні сніданки.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні підставки для кришок та ложок. Це практичні аксесуари, які призначені для забезпечення порядку на кухні під час приготування їжі. Вони мають поверхню, яка запобігає ковзанню та фіксує предмети на місці. Ці підставки є незамінним помічником на кухні, дозволяючи утримувати ложки, виделки та кришки каструль у вертикальному положенні. Вони також запобігають пошкодженню поверхонь столів та стільниць від гарячих предметів.